Вітаю! Це все Філіппіни ще й досі. Я Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Хочу вам це все продемонструвати. Тут же от відкрили, наприклад, таку тему, що виявляється, якщо не газувати, а просто крутити педалі, то можна в такому режимі по великому рахунку і їздити. Педалі тоді крутяться доволі легко. І розганяє він, оце зараз це нульова швидкість, ставиться на першу швидкість, і на першій швидкості можна в такому режимі катати доволі добре. Що я зараз і продемонструю. Оце називається «Нічого собі, він сам розганяється». Тобто навіть трохи під гору він все одно починає сам по собі газувати. Тому в такому режимі, по великому рахунку, можна і їздити. От я трохи підкручую, і це вже прямо конкретно він бере розгон. Що це означає? <laughs> Що так у нього по інструкції, по документам сказано, що він буде на одній зарядці проїжджати 100 км, а отак от просто на першій швидкості, якщо не користуватися газом, то якось потім засічу. Але поки це отак, і якщо тут взагалі 5 швидкостей, і якщо вимкнути аж на п'яту і їхати по рівній місцевості, то от якщо подобається крутити педалі, тільки на досвіді потім скажу, скільки це буде воно наїжджено. Тому, можливо, оце саме момент цієї технології, що в такому режимі навіть не потрібний там другий запасний акумулятор. Бо якщо так 100 км, а так то може бути там 150, а то і більше. Це все інформація буде в майбутньому. Ну а зараз я тут проїду от суто в такому режимі. Тобто перша швидкість і не газувати, а суто з педалями. Зараз в усі сторони прокатаюсь. Це для мене нове відчуття, бо раніше я так не їздив. Це сьогодні оце тільки такі експерименти вже почались. Поїхав далі.
Лише педалі. Навіть трохи під гору, і це доволі нормально. Якщо, от, наприклад, на п'ятій швидкості, то це там в районі 25 км він спокійно їде. Це можна крутити доволі повільно, це дуже легко крутиться. Але розганяє він його бачить так, як я, типу, газую. Якщо ж використовувати його без педалей, а в звичному режимі, так як використовують скутери, он з газами, то тоді він дуже швидко набирає ті самі 50-60 км. Тобто, по великому рахунку, він перетворюється просто на електроскутер. Педальний режим, четверта швидкість. А це ось трохи такий легкий підйом і педалі на четвертій швидкості. Оце отак розганяється доволі швидко. Це п'ята. А це перша швидкість без педалей. Ось така тут є фара. Доволі потужня. Спереді і ззаді вона автоматично вмикається. Давай я спробую. Наприклад, оце друга. Ага. Зараз тоді. Ну так, воно відчувається. Крутити стає тяжче, але розганяється він дуже конкретно. Швидкість його рідна шоста і ще п'ята. І гонки вже трохи складніше так він починає рух, але розганяє тоді дуже-дуже швидко на педалях.
І от, висновок. Якщо тут стоїть п'ята швидкість, це яка типу електро, і звичного велосипеду, якщо стоїть шоста швидкість, це вже передостання, то крутити стає як на звичному велосипеді в звичному режимі. Але він розганяється дуже-дуже потужно, тобто якщо не ліньки крутити педалі ногами, то тоді можна в такому <laughs> режимі їздити. Цікаво, наскільки тоді вистачає акумулятора. Теж треба буде тільки перевіряти на практиці, це перше. І є такий момент, що коли зупиняєшся вже майже і розвертаєшся, і можеш трохи крутити педалі, воно не як в звичному велосипеді просто передає оцю енергію. Вона, по-моєму, називається кінетична, якщо я правильно пам'ятаю. А воно просто разів в 10 як швидше. Тому просто під час розвороту треба до цього моменту звикнути і практично не чіпати педалі. Оце якось отак. Тому нове відкриття. Ставляться швидкості всі на максимум, просто педалі крутяться, і тоді взагалі можна їхати доволі легко. І я підозрюю, що дуже довго. Тому що потужність акумулятора вона буде використовуватися в економ-режимі. Оце якось так. Така техніка, і тут багато що. Ну, нарешті, от Віктор, який за камерою, він знає англійську, і він поперечитував нарешті інструкцію, то там ще багато є в цьому меню, багато ще всього цікавого, там треба буде досліджувати. Але от на поверхні оці теми з педалями, якими я взагалі раніше не користувався. Оце таке вело. І маю надію, що якщо правильно почати суміщати, поєднувати верніше, велосипедний хід, отакий от, в легкій його варіації, і буквально там швидкості тут, без газування взагалі, то при такому балансі можна їздити довго, з невеликим навантаженням, але тоді про те, що акумулятор розрядиться за світловий день, можна не турбуватися взагалі. Це от у мене висновок за сьогодні. Тому одного акумулятора вистачить повністю, і другий купувати, як я думав спочатку, і тут десь його в багажнику возити, то немає змісту. Оце сьогодні такі дослідження. А це ялинка майже.
Фух, от. Так, люди, будь ласка, не забувайте підписуватися. Особливо, от люди, які вже підписані, у мене до вас прохання. Ви ж вже дивитесь, ви ж вже знаєте, що вам це цікаво, ви ж вже постійно зі мною. Будь ласка, попідписуйтесь на цю платну підписку лише 35 гривень. Нових я там вже навіть не кличу. Це складно, бо розповідати з самого початку, хто то і що. А от ви, мої стабільні, постійні глядачі, будь ласка, попідписуйтесь отуди, і всім тоді нам разом хором буде щастя. Оце якось отак. Бо ви ж знаєте, всі ми різні, тому ми аж занадто оригінальні. Ну, якось воно буде. Вело. І дзеркала в нього, бачите, червоні-червоні. Я прямо як червоний капелюх, знаєте, то як... Це така червона капелюшка на хлопчачий манер. Замок червоний, дзеркала червоні, гальма червоні. Все отаке червоно-чорне, майже анархістський вело. Ще й шолом дома червоний для повного антуражу. Все, люди. Пишіть щось, лайкайте щось. До зустрічі.